Сьогодні вже історично доведено, що Богун закінчив Берлінський університет за спеціальністю фортифікація військова. І він, коли були битви щодо оборони Умані, щодо оборони інших населених пунктів, використовував дуже багато таких речей, про яких польська шляхта навіть не уявляла, і тому, чисельно маючи великі переваги, не могла зайняти ці міста.
Це був справжній патріот, який щиро переживав за долю України. Він без вагань відмовився від титулів та багатств, які пропонували йому поляки, та підтримав визвольний рух українців.
ІВАН Богун почав свою військову діяльність ще за часів азовських походів і мав величезну практику. Він фактично впродовж місяця зібрав військо, яке нараховувало біля 40 тисяч.
З початком визвольної війни українського народу у 1648 році Іван Богун стає одним із подвижників Богдана Хмельницького. 1651 року Богун блискуче проявив себе як талановитий воєначальник у боях під Вінницею. Його полк першим зустрів польські війська і успішно стримував їх наступ, незважаючи на свою малу чисельність. Іван Богун вів бої на Брацлавщині проти загонів Калиновського та Лянцкоронського. Хитрістю та хоробрістю керувався талановитий полководець. Він у ході бою заманює кінноту Речі Посполитої на Південний Буг, де поляки потрапляють до завчасно підготовленої пастки. Значних втрат зазнало військо польське та в паніці почало відступати.
Застосовані були ополонки, от, прикриті сіном, і важка кіннота польська попала в ці ополонки, таким чином не могла форсувати Південний Буг.
Літо 1651 року відзначилось в історії України печальною битвою під Берестечком. Військо Богдана Хмельницького, заручившись підтримкою татар під проводом хана Гірея, вирушило на кордон між Галичиною і Волинню, де і зустріло польське військо, яке очолював сам король Ян Казимир. Жорстока битва тривала кілька днів. Спочатку перевага була на боці козаків, проте воїни хана злякалися та ганебно втекли з поля бою. Окрім того, взяли у полон гетьмана Хмельницького. Тому наказним гетьманом було обрано Івана Богуна. В битві під Берестечком було втрачено значну частину війська, але ці втрати були поповнені повсталими українцями з народу. А Іван Богун увійшов в історію України як полковник, котрий у Берестецькій битві врятував від повного розгрому українську армію. У 1652 році козацьке військо здобуло перемогу під Батогом. Ця славнозвісна Батозька битва – вершина воєнного таланту і майстерності полководця Івана Богуна. Сучасники порівнювали її з перемогою Ганнібала над римлянами у Каннах до нашої ери.
Навесні 1653-го поляки знову посягають на українські землі, спалюють села, полишаючи після себе руїну. Та на шляху поляків стає Іван Богун зі своїм Вінницьким полком. Він хитрощами заманив польське військо до Монастирища, де вщент розгромив його. Про цю поразку один з літописців написав, що військо Речі Посполитої тут велику шкоду і сором свій побачило і пізнало. Іван Богун відзначився у молдовських походах та Жванецькій облозі 1653-го, Охматівській битві 1655-го та Конотопській битві 1659-го.
На сьогоднішній день, якщо ми будемо перекидати місточок із сьогоденням, то нам дуже багато розповідають про те, що ми не можемо закінчити війну з Росією, бо російська армія сильніша і багато інших речей. Але я переконаний в тому, що ми повинні звертати увагу на Івана Богуна, які передусе вірили у власні сили.
Іван Богун у багатьох політичних питаннях був в опозиції до гетьмана Богдана Хмельницького. Він виступає проти укладання Хмельницьким Білоцерківського договору, засуджуючи політику Речі Посполитої та зменшення козацького реєстру. Іван Богун був противником союзу із Московським царством, виступав проти Переяславської угоди, не склав присягу московському цареві, натомість очолив антимосковську старшинську опозицію.
Богун був талановитий політик. Він відразу зрозумів, що союз із Росією буде нетривким, і тому він і ще вісім полковників не підписали тоді Переяславські угоди. І саме Іван Богун, як військовий стратег, розумів ці речі і як справжній політик усвідомлював, що потрібно консолідувати навколо своїх, власне, козацьких сил.
Після смерті Богдана Хмельницького Іван Богун певний час підтримував політику гетьманів Івана Виговського та Юрія Хмельницького не залежати від Москви. Проте зближення цих державних діячів із Річчю Посполитою та Османською імперією викликало спротив кальницького полковника. 17 лютого 1664 року Іван Богун був по-зрадницькому вбитий поляками. Похований під Новгород-Сіверським. Він любив понад усе Україну. Він у політичних суперечках відстоював її незалежність до останнього подиху. Він, Іван Богун, приклад для нас, нащадків, бути щирими та справжніми, бути українцями.